Козацькі забави. Такий захід в Івано-Франківську вже є традиційним. Щорічно його організовує муніципальний центр дозвілля. Хлопці та дівчата у різноманітних конкурсах демонстрували свої розумові, фізичні здібності, а також показували власні таланти. У восьми конкурсах учасникам цьогорічних змагань «Козацькі забави» довелось неабияк попрацювати, аби показати усе, на що вони здатні. Представлення команд, показовий виступ, бій мішками, перетягування канату, питання-відповідь, презентація страви та поїдання вареників. Це ті завдання, в яких молоді прикарпатські козаки та берегині мали довести, що вони найкращі. Впродовж двох годин у муніципальному центрі дозвілля панувала дружня атмосфера і витав справжній козацький дух.
В основному приймають участь це хлопці, бо це є козацькі забави, але у кожній команді є берегиня. Берегиня – це та, яка завжди чекала свого чоловіка, свого коханого, коли він повернеться до рідної домівки. Вона виховувала дітей, вона підтримувала господарку. Але хлопці можуть себе проявити, що вони є справжні козаки, і мужні, і кмітливі, і розумні.
Проведення цих заходів, воно скріплює студентські колективи, воно гартує цих юнаків які, і дівчат, які приймають участь у цих заходах.
Кожен конкурс був по-своєму цікавий і оригінальний, адже хлопцям, окрім розумових та фізичних здібностей, довелось показувати, як їдять справжні козаки, а готували смачні страви берегині команд.
Підбирала страви, ну, е, ну, які були в минулому, це козацькі страви, це е, готувала їх, ну, вареники варила, <laughs> сало, медовуха. Ще також буде хліб із шкварками, так як колись також <laughs> це була страва козацька.
Усі конкурси за п'ятибальною шкалою оцінювало кваліфіковане журі. Обирати найкращу команду було досить важко, адже до заходу учасники підготувались дуже старанно. Найкраще з усіма поставленими завданнями справилися студенти університету права імені короля Данила Галицького. Вони отримали найвищі бали від суддів і, відповідно, посіли перше місце. Другими стали студенти Івано-Франківської філії Відкритого міжнародного університету розвитку людини «Україна». А третя сходинка пошани у приватного навчального закладу «Галицька академія». Усіх переможців козацьких забав нагородили грамотами, подарунками та булавами.